Добрий день, перевірка обертів кутової шліфмашини Einhell акумуляторної Т П А G вісімнадцять сто двадцять п'ять C E Q Li. Ох, яка довга назва. Декларується десять тисяч п'ятсот. Макс, тут є бігунок, виставляємо на максимум. Ну і пробуємо. Так, включаємо час, щоб... Так, виключили. тридцять два з половиною градуси. Ну, нагадую, що у нас це пам'ять тут є. дев'ять тисяч вісім, дев'ять тисяч дев'ятсот було швидкість, а декларується десять тисяч п'ятсот. Ну, невеличке зниження.